Уявіть собі, що останні дні свого життя ви доживаєте разом з цими людьми у холодному приміщенні. Вас годують на 3,5 гривні на день. Ви потерпаєте від болю, бо призначення знеболюючих препаратів обмежене законодавством. А система паліативної допомоги поки що існує лише на папері. Я хочу видеть того чиновника, который это написал, с тем, чтобы спросить у него, и он тоже питается на 3,5 гривни в сутки, или нет. Или ту чиновницу, которая сидела в Министерстве охраны здоровья и разнаряжала одну медицинскую сестру на 12 умирающих больных. Ми сприймаємо це як щось віддалене, яке просто не може трапитися з нами, доки біда не торкнеться нас особисто. А світ пропадає, хто любові не знається, той горя не знає. той горя не знає. Щороку в Україні 500 тисяч людей відчайдушно потребують опіки та допомоги в кінці свого земного життя. Це не тільки онкохворі та літні люди. Це хворі на сніг, серед яких переважно молодь, хворі на цукровий діабет після тяжкого інсульту. Хоча, хто складав ту базу даних, скільки таких людей в Україні? Більшість з них помирає наодинці вдома, страждаючи від болю та депресії. І лише 10% з них отримують допомогу в спеціалізованих медичних закладах: дев'ять стаціонарних хоспісів та 10 паліативних відділень при лікарнях це 650 ліжок при мінімальній потребі 3 тисячі. Тут, незважаючи на мізерне державне фінансування, брак спеціально підготовленого медперсоналу, обмежену кількість знеболювальних препаратів допомагають людям тоді, коли вилікувати їх уже неможливо. Це називається паліативна допомога. Мета такої допомоги пом'якшити прояви невиліковної недуги, огорнути людину турботою, зробити все можливе, щоб її відхід у вічність був гідним від больні, які приходять к нам, як правило, приходять в тяжкому стані, з жортким настроєнням. Це ну ну втрачають люди. І буквально через неділю-дві щойтих род сьогодні ніхто не узнає. Уже сама обстановка, коли він може спіщатися з зі своїми сверстниками, коли він видить, що круглые судки вокруг него крутиться еннеє кількість персоналу і маса готов людей готових прийти йому на допомогу, і вот, отошення до життя совершенно меняється. У цивілізованих країнах давно сповідують філософію гуманного ставлення до людей, які страждають на невиліковні хвороби. І кожен день, що їм залишився, намагаються зробити безболісним, комфортним, світлим. Хоч із запізненням, наша держава починає усвідомлювати, що доступ до паліативної допомоги невід'ємне право кожної людини. За підтримки Міжнародного фонду відродження, інституту відкритого суспільства та хоспису Сан-Дієго громадські організації, фахівці з різних регіонів України підготували та провели на державному рівні адвокаційну роботу. І разом з міністерством охорони здоров'я України ініціювали створення координаційної ради з питань розвитку паліативної та хосписної допомоги та розробку національної програми з розвитку паліативної та хосписної допомоги в Україні до 2014 року. Чому ми це підтримуємо? Це поняття формування і сприяння людській гідності. От чого у нас радикально не вистачає, так сталося з Нами визнання нашої людської гідності. За людською гідності стоїть багато чого за цим поняттям. За цим поняттям стоїть наше право бути громадянами, формувати своє життя. І от ваш крок, крок поліотивної медицини це один з фундаментальних кроків вперед в цій сфері. Нова пацієнт орієнтована парадигма охорони здоров'я, коли в центрі стоїть пацієнт, його інтереси, бажання, гідність знаходить розуміння в суспільстві. Але якщо навіть завтра будуть виділені достатні кошти, а у хосписи надійде найсучасніше дороговартісне обладнання без спеціально підготовлених кадрів, які ставитимуться по-новому до пацієнта, ідею паліативної медицини не реалізувати. Є лікарі, які зустрічають людину в цьому світі. Це акушери гінекологи. А є лікарі, які підтримують людину до останньої хвилини життя, проводжають її, тримаючи за руку в інший світ. Це спеціалісти з паліативної допомоги. Уперше 32 українські медики з різних регіонів України, які працюють у хоспісах та відділеннях паліативної медицини. перепідготовку з надання паліативної допомоги за міжнародними стандартами The healthcare facility which has accepted us here also are really pioneers in their willingness to open up and allow us to move in with ideas that may be threatening even or fearful. So I think that's the first step is to hold open the possibility of change and improvement. The doctors and nurses who work here are working under very difficult circumstances. The patients are very ill. They, they are not having optimal um, therapies and um, supportive resources like we might have in some other countries in the world. But the important part is that the ideas are coming and The patients are getting care from the heart. В наших інститутах формують ставлення лікаря до пацієнта з медичної точки зору: поставити діагноз, визначитися, як лікувати, але не торкаються психологічних і духовних аспектів. Американські експерти з інституту паліативної медицини Сан-Дієго вчать іншому ставленню до хворого. быть более добрыми, более гуманными, обратить внимание на пациента, потому что мы больше обращаем внимание на болезнь. Вот, и весь свой арсенал обр... направляем на это. А здесь, в общем-то, кроме физических аспектов, вводятся уже духовные, психологические. Інша найважливіша проблема, з якою щодня стикається паліативна медицина, нестача знеболюючих, надміру жорстке та застаріле законодавство щодо відповідальності медиків за надто ускладнена процедура призначення хворим опіоїдних анальгетиків, необґрунтовано обмежені дози та кількість знеболювальних засобів на пацієнта. Додайте до цього страх медиків перед відповідальністю за порушення законодавства. До того ж, в Україні морфін переважно використовується все ще у формі ін'єкцій, а це зайві больові відчуття для хворих. У світі вже давно використовують для знеболення пластирі та таблетки. Такий стан справ позбавляє пацієнтів права на отримання якісної допомоги. Люди змушені терпіти біль. Тут, от реальність, що я в'яжую, мучусь, що, що я взагалі дуже мучуся. Мені ж, чесно гарячий, я не хочу що я взагалі. Тому що дають, мені хватило. У них какие-то норми. А що, при чому є норма, допустим, начинает починає боліти, вони норма. Ж не то норм. Володя онкохворий. Чотири уколи знеболюючих в день і два вночі не вистачає. Біль постійний, інколи нестерпний. Доводиться. Терпиты. Поликлиника ну, больше 2-3 ампул в сутки обезболивающих препаратов не, просто не дает. Тут очень большая волокита, пока соберется комиссия, подпишет все документы, оформят все документы, и тогда уже назначат препараты. А еще больше значит, проблема с доставкой препарата к больному. Так как доставлять можно только на машине, только медработник, врач стоит как раз между больным и наукой и администрацией. То есть, как резиновый буфер. Больному надо, но есть приказ. Володя у хоспісі чотири місяці. Каже, дома було ще гірше. Там кололи двічі на день. Медсестра з поліклініки приходить тільки зранку і ввечері. Отримання належного знеболення та полегшення симптомів захворювання для багатьох хворих, особливо тих, хто в останні дні свого життя знаходиться вдома, залишається в Україні недоступним. В Україні багато хвороб сприймається як вирок, а прикута до ліжка людина це неймовірний тягар для родини. Часто один з працездатних членів родини вимушений припинити працювати задля догляду за хворою людиною. Щороку в Україні близько півтора мільйона людей самі або їхні рідні стикаються з проблемою невиліковного захворювання або старості та не мають доступу до якісної медицини. Тяжко хворі. Усі, хто стоїть на межі та їхні рідні, потребують комплексної медичної, соціальної допомоги і підтримки. Це ще один аспект паліативної допомоги. Медикам хосписів важко працювати фізично, штати недоукомплектовані, платять мало. Важко працювати емоційно. Не кожному під силу щодня спостерігати за людськими стражданнями, посміхатися і підтримувати пацієнтів до останньої хвилини їхнього життя. Тут не буває випадкових людей, не витримують історичний момент. Перші дипломовані спеціалісти паліативної допомоги в Україні в рамках міжнародної програми Якісна паліативна допомога. Перший курс практичної підготовки. Їм ділитися з колегами набутими знаннями, їм разом з громадськими організаціями розбудовувати систему паліативної допомоги в Україні. the first time you've demonstrated commitment you've developed a concept we heard today it was put on the website we have the evolution of a draft national plan a new institute for palliative and hospice medicine a memorandum between the drug control committee and the institute a commitment to change access to medications in the ukraine fundamental Растимовфорд. Покажіть світу, в яких умовах людина завершує свій земний шлях, і всі зрозуміють, які цінності сповідуєте ви. Ми, нарешті, починаємо усвідомлювати цінність кожної особистості. Україна на початку шляху до реалізації права кожного з нас. На отримання допомоги під час невеликовної хвороби і на збереження людської гідності до кінця життя.